Моя Єва!
Ей, мила.
А, о Боже!
Ти так виросла. І хоча мене не було поруч, я завжди тебе доглядав. Пробач, що не зміг захистити.
Ні, ти увесь час мене захищав.
Але не цього разу. Ти втратила нагоду. Пробач.
Ні, я сама так вирішила і нітрохи не жалкую. Якби я пішла, ми ніколи б не мали нагоди поговорити віч-на-віч. Тому все гаразд. Зі мною все гаразд.
Я так тобою пишаюсь. Так, пишаюся. Я люблю тебе, Роза.
А я люблю тебе, тату.
Новий.